Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 13 глава, з 31 по 36 вірш. Сказав Господь таку притчу: подібне Царство Небесне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своєму, яке, хоч і найменше від усіх зерен, але коли виросте, буває більше за всяке зілля і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і гніздяться в гіллі його. Іншу притчу сказав їм: подібне Царство Небесне до закваски, яку жінка, взявши, поклала у три сати борошна, доки все не вкисне. Усе це сказав Ісус до народу притчами, і без притчі нічого не говорив їм, щоб сповнилося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». Тоді, відпустивши народ, Ісус увійшов у дім. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.